Дітки, до нас із настанням весни повернулись пташки і хочуть розповісти вам, що ж вони роблять, як одразу повертаються. А пташечки навесні після повернення в'ють гніздечка, деякі оселяються у шпаківнях, які будують люди. А для чого це все? Для того, щоб з'явилось нове потомство птахів, пташенятка. Вони відкладають яйця, висиджують їх, і з них потім вилупляються маленькі пташенята, за якими вони доглядають, годують, гріють їх. Та перед цим в них передує велика важка робота збудувати затишне гніздечко з гілочок, з травички. Вони будують їх на деревах високо, щоб ні коти, ні інші тварини не дістали пташенят. Та й люди допомагають, будуючи шпаківні. Птахи з задоволенням оселяються в таких будиночках. Та сьогодні я пропоную вам зробити гніздечко для пташки. Ось подивіться, та спочатку підготуємо наші рученята.
Ходить чапля по болоту на прогулянку роботу. Треба чапельці щодня годувати чапленя. Ходить чапля по болоту на прогулянку роботу. Треба чапельці щодня годувати чапленя.
Для роботи нам знадобиться лист аркуш основа з намальованою формою гніздечка, оранжевий кружечок великий, два жовтих трішечки менше і один оранжевий ще менше, клей та коричневий папір. Спершу нам слід підготувати деякі деталі. Жовтий кружечок скласти навпіл, прогладити лінію згину. І другий жовтий кружечок з двох боків скласти і загнути один в одну сторону, щоб дивилися краєчки кружечка. Це ми зробили заготовочку. Тепер викладаємо. Великий оранжевий кружечок – це в нас тіло, маленький оранжевий – голова. Складений з двох сторін жовтий кружечок загнаний – це хвостик, а складений навпіл – це крило, яке ми розташовуємо заокругленою стороною вниз, трохи під нахилом. Намащуємо з однієї сторони, починаємо приклеювати тіло з великого оранжевого кружечка.
Намащуємо поверхню всю і посередині над намальованим контуром гніздечка посередині розташовуємо. Так само намащуємо з однієї сторони менший кружечок і прикріплюємо вище праворуч. Це в нас голова. Далі беремо хвостик і намащуємо ту сторону, з якої не загнено. Намащуємо все гарненько і приклеюємо там, де має бути хвостик, навпроти голови з іншого боку. Ось такий об'ємний вийшов хвостик. Крильце зігнене, лише одну сторону намащуємо і приклеїмо заокругленою частиною вниз під нахилом. Ось крильця в нас вже є. Тепер беремо олівець і малюємо дзьобик на голові. Зафарбовуємо його гарненько і додаємо око. Пташечка готова. Тепер приступаємо до створення нашого гніздечка. Треба заготовити і нарвати багато коричневих папірчиків. Прямо рученятками відриваємо маленькі шматочки. Багато-багато треба зробити. А тепер беремо клей і кожен шматочок промащуємо з білої сторони клеєм і заповнюємо контури гніздечка один біля одного. Намагаємось не виходити за контур, один біля одного, немов гілочки викладає наша пташечка, складає одну біля одної, щоб вони тримались друг за дружку. І заповнюємо наше гніздечко, щоб воно було затишне, м'якеньке для нашої пташечки, і їй було зручно висиджувати яйця у гніздечко і чекати на появу діточок пташенят. Ось така гарна пташечка у нас з вами вийшла. Молодці, малятка!